Всім привіт! Кому вже набридли банальні голубці, сьогодні я пропоную приготувати один великий голубець або рулет. Для цього нам потрібна одна капуста, ми відділяємо її від качана. Далі нам потрібна каструля, набираємо туди води і перекладаємо нашу капусту, ставимо варити. Чекаємо, щоб листя відділилися і навіть трішки розварилися. Перекладаємо в тарілку або в миску, щоб вони охололи. Для рецепту нам потрібен один стакан рису. Рис повинен бути або довгозернистий, або круглозернистий, будь-який на ваш смак. Беремо його, промиваємо і додаємо дві склянки води. Трішки підсолюємо і ставимо варитися до півготовності на маленькому вогні під кришкою. Далі для рецепту нам потрібно сімсот грам фаршу. Готуємо самі або купуємо в магазині готовий. Потім для рецепту нам потрібно дві середніх цибулі, нарізаємо дрібним кубиком, а також нам потрібна одна морква. Нарізаємо кубиком або е, натираємо на терці. І відправляємо це трішки просмажитись. Далі беремо листя капусти і відділяємо його від серединки. Далі до фаршу додаємо рис і нашу зажарку. Добре все перемішуємо, додаємо сіль, перець, спеції. В мене це солодка паприка, хмелі сунелі, а також приправа до свинини. І я ще додала для аромату сухий часник. Все це добре перемішуємо, беремо харчову плівку, застеляємо стіл і викладаємо наші листочки. Листочки можуть рватися, це нічого страшного. Формуємо, як показано на відео. Викладаємо туди нашу начинку, рівномірно розподіляємо і скручуємо. У мене з цього рецепту вийшло два рулетика. Один я ставлю в морозилку, а один буду готувати. Також я готую соус, додаю три порізаних помідора, підсолюю, додаю томат або соус томатний. У мене залишилось ще бульйон, я трошки додала бульйону або води. Беру форму для запікання і переміщаю туди наш рулет. Рулет змащуємо жовтком, щоб листя не відкрилися при випіканні. Накриваю фольгою і ставлю в духовку на сто вісімдесят градусів на одну годину. Потім розрізаю, викладаю на тарілку, додаю сметанки і смакую. Всім рекомендую спробувати.